Бувай, мамо, якби ти знала, як я не хочу йти до школи. Тому що мене булять. І кожен мій ранок починається так. Булінг – це коли вже зовсім не важливо, що хочу я, і з'являється, що скажуть вони. Булінг – це коли ти ненавидиш перерву. Саме тоді ти почуваєш себе найбільш незахищено. Тому що є ти і є вони. Булінг – це коли ти ретельно добираєш слова. Думаєш, що сказати, і як сказати, і чи варто взагалі щось говорити. Кожен раз ти намагаєшся тримати себе в руках. Але наступає момент, і ти біжиш. Тобі хочеться закрити від усього світу, щоб тебе ніхто не чіпав. І тоді з'являються ті самі думки. Ніколи не мовчи про булінг. Говори про булінг. І тоді все може змінитися на краще. Ми всі неповторні особистості. Ми всі різні, але ми рівні.